У небі над жовтими полями сходило сонце. Його промені торкалися зруйнованого міста, але серед уламків уже проростав молодий соняшник. Його звали Орій, хлопець із блакитними, як літнє небо, очима. Він тримав у руках стару бандуру, що дивом уціліла серед тиші після бурі. Коли Орій торкався струн, повітря починало світитися. Звуки не були просто музикою, вони ставали крилами для тих, хто втратив надію. У підземному укритті діти виходили з темряви, їхні очі знову починали сяяти. Поруч із ними стояли люди, різні, але об'єднані однією мрією – жити вільно. Над містом з'являвся світлий силует – берегиня. Вона складала долоні над Україною, ніби над серцем, що продовжує битися, навіть коли здається, що сил більше немає. І тоді соняшник розквітав ще яскравіше. Бо там, де звучить пісня, народжується майбутнє.